Загальному, як ми візьмемо на фото, ми можемо побачити металокерамічні коронки, тут де запалені ясна, і безметалеві коронки. Тобто безметалеві коронки, їхня товщина в три рази менше пів міліметра, і не потрібно видаляти нерв із зуба. Безметалеві коронки – це інертні коронки, які не викликають подразнення ясен внаслідок того окислення, і безметалеві коронки мають термін служби в три рази довше, тобто для них не проблема служити десять, п'ятнадцять і двадцять років. Я хочу показати, як виглядають зуби, які ж були відпрепаровані під металокерамічну коронку. Тобто ось класично виглядає таке от запалення ясен біля металокераміки, коли ми навіть одягаємо обтригейт і вже бачимо кровоточивість, синюшність ось цих ясен. На жаль, самі зуби також псуються, і ми спостерігаємо ось таке от псування зуба під коронками за десять-дванадцять років металокерамічними. А от деякі зуби цілі, а деяких зубів зовсім немає. Тому наша рекомендація: обирайте безметалеві коронки. Перше, це дозволить вашим зубам виглядати естетично, це дасть мале обточування зубів, це дасть довговічність конструкції п'ятнадцять-двадцять років і гарний спокійний стан ясен. Тому наша рекомендація – це безметалеві коронки для довговічної, комфортної, гарної роботи.